Тернополяни часто беруться активно відстоювати комунальне майно, яке належить громаді, і буває відхрещуються від того, що знаходиться за їх парканом, двором, вулицею, коли мова йде про прибирання. А такі території не нічиї, вони спільні. І навести лад у місті після зими влада та громада мають теж спільно, кажуть чиновники і збираються у п'ятницю тринадцятого березня на загальноміську толоку. Долучитись запрошують і тернополян, бо прибирати є що. Найперше візьмуться за благоустрій зелених зон.
Це паркові зони, такі зелені, великі зелені зони вздовж дороги на об'їзній, на між Монастирською, Слівенською, фабричною, текстильною і на Винниченка. Такі, тобто, лісові зелені зони, які після зимового періоду дуже в нас засмічені.
Сміття навесні вистачає не лише у посадках край міста, вдосталь лишається і неподалік будівель. Тому на толоку кличуть працівників усіх підприємств та організацій міста.
Ми буквально тільки що робили об'їзд знову по місту, і ми зауважили дуже багато територій, які є прилеглими до об'єктів торгівлі, громадського харчування, до промислових підприємств. І зазначаємо, що території не прибираються. Тому ми звертаємося до всіх керівників. Згідно правил благоустрою, прилегла територія до об'єкту господарювання визначена в п'ятнадцять метрів по периметру будівлі. Але ми просимо, якщо навіть територія і більшу площу, можливо, є суміжна, долучитися і прибрати.
В рамках двомісячника благоустрою у Тернополі відбудуться дві загальноміські толоки. Другу запланували на третє квітня. Проте чекати їх тернополянам не варто. Наводити лад у власній оселі, в підвалах, на горищах, в дворах треба вже сьогодні. Тільки так Тернопіль по праву носитиме звання файного, чистого міста.